Гаряче бажання відвідати село Талова Балка у міського голови Юрія Котенка виникло вже давно, ще відколи стало відомо про те, що по благословенню владики Світловодського і Олександрійського Боголепа монахи почали відроджувати храм Преображення Господня. І ось в день пам'яті преподобного святого Афанасія Афонського Юрій Миколайович відвідав це святе місце, зустрівся з настоятелем храму архімандритом Серафимом, єпископом Боголепом та монахами. Вони провели екскурсію та познайомили з історією храму, яка сягає своїм корінням у 1806 рік. Священнослужителі розповіли про побут, про щоденну працю та велике бажання відбудувати Божий дім для духовного збагачення прийдешніх поколінь. Юрій Котенко був приємно вражений тією чистотою та організованістю, яка панує у цьому місці.
Мы сегодня вот с управделами дали такой обет, обещание, что мы периодически будем сюда наведываться для того, чтобы помочь. Потому что мои корни из района, село Иваново, и для меня район, я его вообще никогда не разделял, город и район. Несмотря на то, что очень много проблем сегодня в городе, мы сами сегодня нуждаемся в помощи, но посильную помощь в восстановлении этого храма мы будем оказывать.
Єпископ Боголєп, обговорюючи з очільником міста перспективи розвитку даної місцевості, наголосив на тому, що сприймати храм варто не лише як будову, а в першу чергу паралельно зводити храм в серцях самих людей. Важливо відродити в людях радість, визначення духовних цілей, духовних пріоритетів та цінностей.
Можно, конечно, много говорить о наших каких-то мечтах, планах, но без, безусловно, общего участия, без такого соработничества наши какие-то проекты будут не реализованы.
Сегодня мы можем четко для себя понимать и видеть, что церковь может достаточно активно, достаточно, я бы сказал, деятельно участвовать в жизни людей. И можно говорить, что вот тот скит, монастырский скит, который здесь образовался, где сегодня трудятся, молятся, живут не один десяток человек, это есть пример того, как церковь может как бы социально влиять на наше общество, причем влиять созидательно, положительно. Люди, которые потеряли себя в этой жизни, люди, которые не могут найти себе ориентиров, люди, которые каким-то образом в силу сложившихся обстоятельств не могут просто нормально существовать, через труд, через общение, через духовное кормление, через молитву могут иметь действительно новую жизнь, жизнь преображенную. Мне, безусловно, хотелось бы призвать всех вас, дорогие братья и сестры, к тому, чтобы каждый на своем месте, в силу своих возможностей, в силу своих дарований, безусловно, с Божьей помощью и с участием добрых, неравнодушных людей смог сделать хотя бы что-то в этой жизни.
Перш ніж благословити глядачів, Боголєб нагадав, що зустріч проходила в день пам'яті Афанасія Афонського. Святий Афанасій на горі Афон, попри усі перепони, спокус та труднощів, зробив дуже багато чудес, адже Господь був милосердним до нього.
Нам ни в коем случае нельзя унывать, нам ни в коем случае нельзя каким-то образом отчаиваться. Все будет хорошо. Я в этом уверен и в это свято верю. Помощи вам Божьей, добра, благополучия, терпения, ну и, конечно, веры крепкой, нелицемерной любви и непроходящей надежды. Будьте здоровы, помощи вам Божией и Божьего вам благословения.
Мальовничі місця Талової балки манять своєю чарівною первозданною красою. Тож недаремно тут, на пагорбі, знайшла своє місце пам'ятка архітектури, яка, до речі, охороняється державою. Але поки відбудується храм, кожен може відвідати стару новобудову. Тут проходять також церковні богослужіння. Цього ж дня єпископ Боголєб зустрівся з городянами у міському палаці культури. Ми так довго не показували мешканцям ремонтні роботи, які проводяться на дорогах, навмисне, аби не наврочити. А зараз, коли вже видно, що ремонти і не лише ямкові потужними темпами ведуться центральною вулицею міста, можемо піднімати знову цю тему. На останній сесії міської ради заступник міського голови Олександр Сич звітував перед депутатами про зроблене і заплановане. Тож ми поїдемо містом і покажемо ті об'єкти, про які йшла мова.
Підприємство «Борис Груп», яке пройшло тендерні процедури на 1 мільйон 72 тисячі гривень, після вимушеної фінансової перерви продовжило роботи. По вулиці Леніна від Паркової до Вадима Бойка, а при вчасному фінансуванні і до шлюзу дорожнє покриття зазнає капітального ремонту на суму 1 мільйон 472 тисячі гривень. Наразі ж триває заміна бордюр. Вулиця Вадима Бойка, яка від злив з'їхала донизу, теж не залишена поза увагою. Розроблено проектно-кошторисну документацію, проведено експертизу і чекаємо на тендер, який відбудеться 29 серпня. Сума у розмірі 990 тисяч місцевими депутатами виділена і вже підкріплена обласна субвенція 250 тисяч. І якщо пощастить, то є сподівання, що обласна сесія додасть 3 мільйони гривень. Якщо деякі організації, вірячи на слово, що отримають кошти, продовжували працювати, ремонтуючи дороги, то у хлопців з облавтодору розмова коротка – зранку гроші, ввечері дорога. Тому вулиця Богдана Хмельницького, яка вже рік стоїть з одним шаром покриття, простоїть до повного погашення суми.
Проблема в том, что все-таки недостаточное финансирование, и что касается улицы Богдана Хмельницкого, сумма в размере 2 миллиона 980 тысяч была положена, переведена нашим управлением жилищно-коммунального господарства, эта субвенция переведена на службу автомобильных дорог. На вторник было подкреплено деньгами только сумма 600 тысяч. Долги прошлого года по улице Богдана Хмельницкого составляют 1 100 000. На договоренности они не идут, потому что достаточно большой долг по службе автомобильных дорог, по объему выполненных работ к прошлому году по Кировоградской области. Поэтому на всех совещаниях кругом было озвучено Гончаруком Алексеем Васильевичем, начальником службы автомобильных дорог Кировоградской области, то, что только при погашении этого 1 100 000 задолженности прошлого года они опять приступят к ремонту, но это имеется в виду улица Богдана Хмельницкого.
Очікувана сума потрапить до виконавців десь у вересні місяці і становитиме 3 мільйони 600 тисяч гривень. І коротко щодо інших вулиць, які цікавили депутатів. Вулиця Чайковського Миру ремонтуватиметься з державної субвенції. По Єгорова розробляється проектно-кошторисна документація, а за ділянку від автостанції до центрального ринку візьметься комбінат комунальних послуг. Олександр Сич екзамен зі знання вулиць, коштів, ремонтних робіт та іншої паперової теми перед депутатами склав на відмінно. Тепер будемо чекати на якісні дороги у Світловодську.
Світловодські газопостачальники нагадують мешканцям міста про необхідність вчасних розрахунків за спожите блакитне паливо та попереджають, у разі виникнення заборгованості можливо відключення абонентів від газопостачання.
Мета, яка стоїть у наших спеціалістів, це не відключити від системи газопостачання споживачів. Це і промислові об'єкти, і бюджетні організації, і населення, а якісна сплата. Якщо один із наших споживачів не має змогу сплатити, ми все-таки заключаємо угоду на поетапне погашення. Ну, вже якщо угода не виконується або абоненти не бажають йти на такий вид розбивки їх заборгованості, то ми змушені були відключати. Відключення у нас ідуть, тривають. Це відповідно до правил надання послуг, ми виконуємо даний вид робіт, але це вже крайня міра, але, на жаль, вона така є. Відключаємо, потім абоненти сплачують за газ, ми їх підключаємо, але це вже не безкоштовно.
Згідно до постанови НКРЄ, роздрібні ціни на природній газ, що використовується для потреб населення, коливатимуться в залежності від обсягів споживання. Як і раніше, найменше за газ платитимуть ті споживачі, які використовують менше 2,5 тисяч кубічних метрів на рік. Найбільше, чиї обсяги використання природного газу перевищують 12 тисяч метрів кубічних на рік.
Ціна на газ на даний час вона не змінена, вона залишилась така, яка є, відповідно до категорії. Прохання до споживачів слідкувати за своєю категорією і правильно сплачувати за використання природного газу. Тому що якщо абонент не вклався в свою цінову категорію, то в кінці року проводиться нарахування за попередній минулий рік уже по новій ціновій категорії. Тобто абонент використовував природний газ по першій категорії, сплачував за першу категорію, але він взяв газу більше, ніж 2,5 тисячі кубічних метрів за відповідний період, за рік. На початку слідуючого року машина автоматично обраховує кількість спожитого газу. Якщо це було більше, то весь об'єм природнього газу, яка людина використала, вона вже по новій ціновій категорії перераховується і в абонента автоматично отримується заборгованість. Ну, така заборгованість ми попереджаємо і практично на кожну таку заборгованість ми заключаємо угоду. Тобто стараємося не відключати. Ну і послідуючий рік абонент вже сплачує по новій ціновій категорії. Якщо наоборот людина в меншу цінову категорію перейшла, то таким же чином перераховується відповідно природний газ. І, так би мовити, управління газового господарства Уже не абонент заборгував, а, як би мовити, є переплата на даному особистому рахунку. Переплата враховується в куби, і людина не платить там місяць-два, в залежності від його споживання.
Як запевнив нас начальник управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал, у службі обліку природного газу усі бажаючі можуть в разі необхідності отримати консультації щодо нарахувань за природний газ, в тому числі за наявності пільг та субсидій. Єдине, що вимагається від споживачів, це вчасне зняття показників з приборів обліку природного газу та своєчасна проплата за нього. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Щорічно, третьої неділі липня, працівники металургійної промисловості відзначають професійне свято. Цього року воно припало на 21 липня. Напередодні цього дня в рамках відзначення Дня металурга відбувся матч ветеранів футболу серед команд Світловодського металурга та Власівської енергії. Слід зазначити, що учасниками команд були і ті, котрі безпосередньо пов'язані з цим святом, а саме працівники заводу чистих металів. Після розігріву перед змаганнями слово привітання та побажання для підняття спортивного духу перед матчем висловив тренер команди «Металург» Анатолій Сербін.
Хронічного здоров'я, невиліковного щастя і вагітного гаманця. Праздником всіх!
Трибуни були хоч і не набагато заповнені, але атмосфера та хвилювання, підтримка вболівальників панували протягом всього матчу. Серед глядачів були друзі футболістів, їх колеги та рідні. Приємно було бачити колишніх працівників заводу чистих металів. Для них це свято є хвилюючим і водночас особливим, адже деякі з них майже все своє життя віддали металургії. Нам вдалося поспілкуватися з одним із учасників світловодської футбольної команди «Металург», який розповів про значення проведеного матчу.
Сегодняшний матч посвящен у нас Дню Металлурга. Коллективы физкультуры, бывшие чистые металлы, вот команда «Металлург» и наши гости из Власовки, наши постоянные партнеры, друзья, соперники. Ну, как бы традиционные матчи у нас происходят и посвященные Дню Власовки, и Дню Металлурга, Дню Светловодска. Ну, все ветераны, все поигравшие, отстаивавшие честь города, честь предприятий. Стараемся, поддерживаем себя в форме.
Делаем все, что в наших силах для поддержания бодрости духа.
І щодо результатів проведеного змагання, незважаючи на високий рівень підготовки, світловодська команда «Металург» поступилася місцем Власівській енергії з рахунком 2-1. Наостанок із Днем металурга привітав тренер світловодської команди, колишній працівник заводу чистих металів Анатолій Сербін.
Всіх вітаю з Днем металурга, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, удачі, благополуччя сім'ям, родинам і всьому місту. Традиційно в нашому місті заведено проводити до Дня металурга цей матч, матч ветеранів Власівка «Енергія» і Металург Світловодськ.
Яна Боровська, Нікіта Асташов, Вікторія Тамась, телерадіокомпанія «Веселка».